Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні у нас нове надходження Renault Megane 2014 року випуску з дизельним 1.5 двигуном з механічною коробкою передач з переднім приводом. Авто приїхало з Європи. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, старт-стоп, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, бортовий комп'ютер, штатна магнітола, є кондиціонер, запуск з кнопки. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники, авто в кузові хетчбек. Багажне відділення у нас досить просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 184 тисячі кілометрів. Придбати його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 7790 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.